Справа в тому, що воєнний стан не може вводитись, знаєте, по бажанню політиків, да, як якась політична формула існування країни. Ні. Воєнний стан може вводитись виключно виходячи з загроз безпеки країни. І в випадку наявності загроз нашому суверенітету, безпеки в цілому країни, в першу чергу військових загроз, безумовно, відповідно до Конституції, повинен бути введений воєнний стан. І цього не треба, знаєте, лякатись, не треба панікувати, але в випадку особливо реалізації першого сценарію або серйозного загострення на Східному фронті, ми повинні реагувати адекватно. І я ще раз підкреслюю, це вводиться не тоді, коли хтось бажає і чи до якоїсь дати. Це вводиться виключно виходячи з безпеки для нашої країни або небезпеки, верніше. І тільки це може бути підставою для введення воєнного стану в залежності від рівня цієї безпеки або в якомусь окремому регіоні, або в цілому країні.